Чи актуально сьогодні вивчати іноземні мови? У 21 столітті знати понад одну мову модно і престижно. І що важливо, їх опановувати і отримувати за це ще й диплом спеціаліста чи магістра можна, не виїжджаючи за межі Чернігівської області. Шановні абітурієнти, увага! Тих, кого зацікавила ця інформація, чекають на філологічному факультеті Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка.
Раджу обрати цю спеціальність, тому що випускники мають змогу реалізувати свої філологічні, педагогічні таланти як вчителі не лише української мови, літератури, а й англійської мови і світової літератури, а також перекладачі.
На Чернігівщині філологів готували вже майже сотню років тому. Спочатку в учительському інституті, де ця спеціальність була одна з найперших. Після Великої вітчизняної війни філологи навчалися вже у Ніжині. На початку 90-х іноземні мови почали опановувати у Чернігівському педуніверситеті разом з історією. Нарешті, 5 років тому тут відкрили окремий філологічний факультет.
Ця спеціальність для нас є дуже важливою, тому що дійсно є державна мова українська, всі справи, всі переклади, все викладання всіх навчальних дисциплін повинно бути українською рідною мовою. І тому для нас дуже важливо теж поновити рідну українську мову, яка теж 5 років назад почала звучати в стінах нашого університету як навчальна дисципліна. І паралельно був і є, залишається спеціальність іноземна мова та література англійська. Сьогодні факультет це є дуже важливим, він необхідним є, як взагалі для підготовки загального рівня знання української мови та літератури і, безумовно, іноземної мови.
Сьогодні факультет має два відділення. На англійському готують фахівців за спеціальністю англійська мова і література, плюс додаткова німецька. На українському відділенні вивчають українську мову і літературу, додатково англійську, редагування освітніх видань і художню культуру. Спеціалістів тут готують за трьома рівнями – бакалавр, спеціаліст і магістр. І хоч філологічний факультет ще молодий, він вже довів свою популярність серед студентів.
Якщо молодь, яка цікавиться мистецтвом, яка цікавиться культурою, бажає удосконалити свої знання, бажає розвивати ці знання, то саме Чернігівський університет дає великі можливості через те, що він розташований в Чернігові. Тобто це елементарно, в Чернігові розташовано 75% давньоруської архітектури, яка є основою української культури. Ми маємо можливість її вивчати наочно, нікуди не від'їжджаючи. Це дуже зручно.
Я раджу майбутнім абітурієнтам, майбутнім студентам наш університет, тому що і саме нашу спеціальність, тому що хто любить українську мову, літературу і хоче досягти чогось в житті, то я вважаю, це найкраще.
На нашому факультеті працює 5 кафедр і налічує 96 викладачів, серед них кандидати, доценти, професори і доктори наук також є. Незважаючи на те, що факультет є досить таки молодим, оскільки 5 років лише нашому факультету, проте матеріально-технічна база є досить потужна. І хотілося б відзначити відразу, що на нашому факультеті на сьогоднішній день це найсучасніший лінгафонний кабінет в області, який, звісно, підключений до мережі інтернет і має необмежені можливості.
Навчаючись на філологічному факультеті, кожний студент може реалізувати свій творчий потенціал.
Для філологів проводяться міжнародні, всеукраїнські, обласні і міжвузівські конференції. Ведеться активна культурно-просвітницька робота. Студенти беруть активну участь в діяльності студентських театральних студій та у роботі різноманітних гуртків – гідів-перекладачів, країнознавців, кінолюбителів.
Крім навчання, наше життя дуже насичене, тому що ми приймаємо участь у багатьох конкурсах, брейрингах, не тільки в нашому вузі, але й з вузами інших міст, вишів. Так. А також у нас є літературні конференції, читацькі вечори певні. Також у нас є літературна студія, як українського відділення, так і англійського відділення. А також у нас є театральні певні вистави, вечори. Тобто життя таке насичене, вільного часу майже немає.
Декілька років на кафедрі працює і орган студентського самоврядування, який не лише організовує культмасові заходи, а й захищає права студентів.
Студентське самоврядування є дуже важливим комунікантом між студентами та керівництвом вузу, тому що не кожен студент може і, можливо, соромиться піти до деканату або спитати про якусь річ. Багато студентів звертаються просто за порадою. Наприклад, у них якісь проблеми, у них проблеми в сім'ї, наприклад, склалися і просять допомоги.
Назвемо ще дві переваги, чому вам варто обрати наш філологічний факультет. Кілька років поспіль факультет співпрацює з волонтерами Корпусу Сполучених Штатів, а значить, вас навчатимуть і носії англійської мови. Тим, кому цього замало, пропонують мовну практику за кордоном.
Коли я вступила до університету, то дуже багато викладачів, вони розповідали про саме цю програму Work and Travel. Оскільки моєю мрією було це відвідати США, ця програма, ну, це один із шансів, це попасти вперше в Америку, попасти в цю англомовну атмосферу, поспілкуватися, також попрактикуватися, тому що якщо хочеш стати викладачем англійської мови чи вчителем, тобто це дуже великий плюс, тому що ти був саме в Америці, у тебе є практика, у тебе, ну, можна попрактикуватися з мовою.
За 5 років існування філологічний факультет довів свою важливість і актуальність. Тут готують найкращі кадри для престижних професій. Для вас організують цікаве і насичене навчання і незабутні практики у школах, в музеях, в редакціях або у центрах перекладів. І хоч бажаючих навчатися на філологічному факультеті чимало, про що говорить щорічний конкурс, спробувати варто. Можливо, ти саме та людина, яку тут чекають.
Чому саме абітурієнти мають обрати цей факультет? По-перше, ми навчаємося в єдиному педагогічному університеті області, тобто це обласний центр. Наш університет має давню свою історію. У нас дуже потужний викладацький склад, оскільки фахівці у нас молоді, перспективні, енергійні. І, скажімо, середній вік викладачів нашого факультету приблизно 36-37 років, але вже більше ніж 50% з них кандидатів наук.
Наші викладачі дуже багато зусиль викладають для того, щоб навчити наших студентів. Наші викладачі, вони кожного, у них консультації, поточні консультації, самостійна робота. Якщо абітурієнти хочуть здобути знання саме з іноземної мови, з німецької мови, з української мови, з російської мови, то краще, ніж наш факультет, немає.